Нарешті починаємо наш концерт, який ми так довго чекали. Не дивлячись на повітряні тривоги, дякуючи Збройним силам України, цей захід відбудеться.
Сьогодні цей вечір надзвичайно особливий для нас і артистів. Адже за підтримки Міжнародної організації з міграції, за фінансової підтримки Yoshiki Foundation America, ми з артистами знаходимось не на плиточці і не на травичці, як зазвичай, а на красивій і великій сцені.
Багато людей зібралося. Це батьки вихованців дитячого колективу «Вернісаж» народного. Це просто жителі Святопетрівського. Це всі небайдужі люди, які хочуть відчути радість сьогодні на цьому вечорі.
Шановні батьки, добрий вечір, друзі! Сьогодні ми традиційно зібралися у рамках проєкту «Музичні теплі вечори».
Дуже класно. Дуже класно все.
Подобається?
Так, дітки молодці.
У нас завжди настрій хороший, коли виступає наш Вернісаж.
Вони нас надихають, і вони допомагають нам весь цей дурдом пережити. Так що якомога частіше і більше таких заходів.
Потрібно ж відволікатися від всього того, що відбувається у нас в країні. Тому що дуже важко.
Дуже подобається.
Ви зі Святопетрівського?
Ні.
А ви приїхали подивитись?
Ні, ми ВПО з Харкова.
Всім все подобається. Кажуть, що у військовий стан, військові дії дуже важливо підтримувати людей саме культурою. І коли вони бачать дитячі очі, то є надія на майбутнє.
Просто супер, я надзвичайно задоволена і цією сценою, і тим, що відбувається. Щаслива, що наші діти можуть виступати у нашому рідному селі на своїй сцені. І тому всі дуже задоволені, вони дуже щасливі сходять і бачу, я ти на мене дивився, ти на мене дивився. І всі дуже задоволені, я задоволена, тому що дітям дуже приємно.
Я ти таке сонечко, ти виступала сьогодні на сцені? Тобі сподобалось?
Да.
Ти тут живеш в Святопетрівському?
Да.
Тобі подобається виступати тут вдома?
Да.
Тут з тобою твої батьки?
Да. Я хочу подякувати нашим Збройним силам України, що ми маємо можливість виступати на цій сцені.
Як виступ?
Одна земля, одне небо,
Ну, добре.
Добре, а от і мама Діани прийшла.
одна зима, одне і літо. Нам разом в мирі жити треба.
Молодець! Дякую вам за свято, за можливість.
Чи то є Харків, чи то Львів, чи Захід то, чи то є Схід, у мирі нам всім жити слід.
Дуже круто знаходитися в таких емоціях, переживати, мене ж мурашки по шкірі.
Надзвичайно щаслива, що ми провели таку роботу і така велика кількість людей можуть прийти до нас на захід.
Дивись, скільки людей. Це наше рідне Святопетрівське. Цей захід проходить в рамках проєкту «Музичні теплі вечори» на нашій грантовій сцені, яку ми виграли в проєкті про творчі інклюзивні ініціативи громадянського суспільства, пов'язані з музикою від Міжнародної організації з міграції. Тож ми продовжуємо наші музичні теплі вечори вже на великій сцені. Ми дуже щасливі! Ура!
So I know Ukraine is a beautiful country and has a super sophisticated cultures, especially ballet, operas, music. Even Japan, we acknowledge a lot of the ballet dancers are here in the Ukraine. That's my understanding. But I was really surprised, even after the full-scale invasion from the Russia, a lot of the people still continue to provide a ballet, like a children dancing, continue to open this opera house. That's super nice for me. So that is a super interesting and surprising point for me in here for this culture in Ukraine.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті. Це останній номер, мій самий улюблений номер, який я дуже люблю, народного колективу «Вернісаж». Це вже останній номер музичних теплих вечорів. Ми щасливі, що цей захід відбувся, завдячуючи Збройним силам України і нашій повітряній безпеці.
Сокіл за високих гір, ой, на горі,
Разом до перемоги! Бажаю нам всім перемоги і Україні перемоги. Дякую!
Плакати,
Вау!